Безкоштовно та конфіденційно отримати медичну та психологічну допомогу. У Кам'янці-Подільському відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Розрахований він для жінок з інклюзією, жінок із числа ВПО та для тих, хто постраждав від сексуального насильства. Лікарі навіть пройшли спеціальні тренінги.
Для того, щоб знати, як працювати з людьми, з підлітками, з дорослими, які потерпіли від сексуального насильства. Це дуже складне питання, особливо зараз в умовах війни.
Оснащена гінекологічна кімната усім необхідним – сучасною технікою, меблями, препаратами та різними засобами для захисту репродуктивного здоров'я. Аби здійснювати огляд маломобільних жінок з комфортом, закупили спеціалізоване гінекологічне крісло-трансформер.
Це саме нижче положення, коли людина вмощується з обмеженими можливостями, і тоді ми робимо їй підйом, щоб лікар її вже остаточно оглянув, так як слід.
На реалізацію проекту витратили близько чверть мільйона.
Цю кампанію реалізує Український жіночий фонд за фінансової підтримки Міністерства Данії і Фонду народонаселення ООН.
Кам'янець-Подільський перинатальний центр потребує додаткового оснащення приміщення.
В перинатальному центрі є проблема в тому, що нема вбиральні для безбар'єрного доступу.
Цю проблему вже вирішують. Загалом в Україні запрацює 20 гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу, 3 з яких будуть на Хмельниччині. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».